В обласній філармонії стартує новий 86-й концертний сезон. Митці запропонують чимало прем'єр, ювілейних подій та інших соціальних ініціатив. В оновленій концертній програмі опера «Катерина». Вона стала першим масштабним твором української опери, де поєднано глибину Шевченкового слова та натхненну музику Миколи Аркаса.
Ми маємо чим пишатися через те, що Тарас Шевченко залишив нам оцей спадок в образі Катерини, яка також демонструє, які були проблеми в 40-х роках в Україні, в тодішній Україні. І оцей момент, коли ми пересотворюємо оперу «Катерина» на сцені Івано-Франківської філармонії, диктуючись сучасними тенденціями, диктуючись сучасним суспільством і співставляючи прообрази ті, які були в Катерині Шевченка, і ті, які є в сучасному суспільстві. І в кінці ми знаходимо якесь таке поєднання минулого, сьогодення і з візією на майбутнє.
Окремий напрям нового творчого сезону – щонедільні дитячі концерти. Така ініціатива для того, аби прививати любов до музики з раннього віку.
Дітей ми бережемо, в дітей ми вкладаємо все найдорожче. І ми подумали, а чому би те, що ми робимо співпрацю з івано-франківськими садочками, яка постійно є в нашій, ну, в роботі нашої філармонії, а чому б не почати це робити власне, в Івано-Франківській філармонії, щоб дітки, які мають можливість прийти до нашої філармонії на дитячий концерт, одночасно познайомилися з живими інструментами, з цікавими інструментами, скрипкою, цимбалами, кларнетом. Тобто мати можливість навіть доторкнутися до цих інструментів, і це би зацікавило діток до того, щоб вони ходили в музичні школи, щоб вони загально розвивалися.
Філармонія Іри Маланюк прагне зробити музику доступною для всіх. Відтак тут запровадили низку спеціальних знижок.
Минулого року ми запровадили знижку для студентів в розмірі 50%. Це не тільки йде мова про студентів, також про школярів, тобто про всіх здобувачів освіти – школярі, студенти, аспіранти. Також цього року ми зробили знижки для пенсіонерів в розмірі 50%. Чималу знижку зробили для людей з інвалідністю, також для учасників бойових дій. І невеличку знижку зробили також для внутрішньо переміщених осіб та багатодітних сімей. А також приємністю є те, що дітки до 3 років від цього року зможуть відвідувати філармонію абсолютно безкоштовно.
86-й концертний сезон покликаний підтвердити ту істину, що класична філармонійна музика доступна, цікава та актуальна для всіх поколінь, адже культура формує Україну як окрему та незалежну державу. Також філармонійний колектив підтримує українських воїнів на передовій.
Нами зібрано кошти для нашого війська. Частково ми ще в неділю з хором Воскресіння невеличку суму зібрали, і ми буквально на днях придбаємо генератор для наших військових.
який передамо на фронт. Це така наша діяльність, яка спрямована на підтримку наших військ.
Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.